Курс кондитерської майстерності від сеньорини Кориці тривалістю 1 тиждень. Детальну інформацію питайте в кондитерській. Марта поклала ложку до рота. Вершки почали повільно танути на язику, в носі розлився аромат спецій. І як за помахом чарівної палички у Марти в голові спалахнула ідея лампочка. Ось як вона проведе перший тиждень канікул. Яка чудова ідея! Справжній курс кондитерів. Терпіти не можу телефон. Якби моя воля, я б відключала лінію. Але мені треба якось приймати замовлення. Мені знадобилася ціла вічність, щоб дізнатися, що хоче той сеньор. Міг би відразу ж сказати, мені потрібне тістечка, я маю швидко знайти альтернативу. Часом я і справді не можу зрозуміти цих клієнтів. Сеньорина Кориця повернулася до зали. Марта, як і раніше, дивилася на листок, як заворожена. Сеньорина Кориця, скажіть ще, можна записатися на курс кондитерів? Несміливо запитала Марта. Вона вже не сподівалася, що їй пощастить. Звичайно, моя люба. Курс розпочинається з наступного тижня, у понеділок вранці. Але ж сьогодні вже п'ятниця. Невже є ще вільні місця? Чи можна мені записатися? Що ж, гадаю, що так. Але, звичайно, ви повинні отримати згоду батьків. Вам треба прийти сюди з татом чи мамою, та хоч з обома батьками, якщо вони захочуть. Розумієте, мені важливо, щоб вони познайомилися зі мною особисто. Все ж таки дівчинку не можна відправляти до незнайомої людини. Це небезпечно. Хто знає, що у людей на думці. Марті не треба було повторювати двічі. Вона поставила порожню чашку на стіл і спішно подякувала кориці. Через кілька секунд вона вже мчала вулицею додому до тата.
До тата у кондитерській Кориці час летів так швидко, і Марта навіть не попередила його про те, куди вона пішла, і забула, що він попросив її поставити лазанью в духовку на 200 градусів. Коли Марта повернулася додому, було вже 14:20. Тато, як завжди, спізнювався. Замість нього прийшла бабуся, завдяки якій аромат лазаньї проник у кожен куточок будинку. Легендарна бабусина лазанья була її коронною стравою. Нехай ця страва не підходила для спекотної погоди за вікном, але від одного запаху у Марти потекли слинки. Де ти була весь цей час? Від несподіванки Марта підстрибнула. Вона так задумалася, що не помітила, як бабуся підійшла до неї. Бабуся приходила і йшла, коли їй хотілося, без попередження. Вона не лише готувала, а й наводила лад у квартирі. А ще вона розкладала татові шкарпетки парами, на відміну від хатньої робітниці, яка просто перекладала їх без розбору в кошик для чистої білизни. Ну, я трохи прогулялася, невпевнено відповіла Марта, але бабуся, яка вміла розрізняти навіть крихітні відтінки у її голосі, моментально запідозрила недобре. З нею не можна було провернути лише дві речі – не з'їсти те, що вона приготувала, і збрехати, навіть через дрібниці. Бабуся завжди викривала обман. Вона пишалася своїм шостим почуттям, умінням розпізнавати брехню. Дитина не повинна гуляти одна. Тато тобі дозволив? Де ти була? Навіть не намагайся обдурити мене, зі мною це не пройде. Я не дитина. Мені вже 12, майже вигукнула Марта, але в останній момент стрималася. Вона рідко грубила бабусі і знала, що не повинна так поводитися. До того ж тато завжди просив її виявляти до бабусі повагу. Він мав рацію, адже бабуся зовсім непогана. Просто іноді вона надто догадлива, а ще занудна через свої смажені баклажани. Здавалося, що після смерті матері бабуся вирішила захистити Марту від усього світу.
Отже, сеньорино, можна дізнатися, де ви були. Бабуся не відставала і не збиралася відступати. Вона виводитиме запитання до переможного, і Марта чудово це знала. Доведеться розповісти правду. Я була в кондитерській. Тільки не кажи, що ти була у тій кондитерській, у тієї божевільної. Вона не божевільна. Марта знову захотілося крикнути на бабусю, проте вона стрималася і постаралася заспокоїтись. Навіть їм сварить. Навіщо їм сварить? Це марно і навіть небезпечно. Курс кондитерів був дуже важливим для Марти. Вона повинна в будь-який спосіб умовити бабусю повернутися до кориці. На щастя, саме цієї секунди в кімнату зайшов тато. В руках він тримав стос безладно складених паперів. Що тут відбувається? У повітрі справді повисла напруга. Це важко було не помітити. Марта щойно повернулася додому, докірливо сказала бабуся. А, і де вона була весь ранок? Спокійно спитав тато. Хай сама розповість. Знову втрутилася бабуся, ніби бажаючи кинути йому виклик. Та я в неї й питаю. Марта дуже цінувала татову розсудливість. З ним вона почувала себе захищеною від світу та від бабусі. Я була у дивовижному місті. Неподалік будинку є кондитерська. І ти обов'язково маєш туди сходити. Тобі туди дуже сподобається, ось побачиш. Ти ж сходиш туди зі мною? Пообіцяй, що сходиш. Звісно, ми туди сходимо. Сьогодні я весь в твоєму розпорядженні. Але зараз давай пообідаємо. Я просто вмираю з голоду. Вранці я так поспішав, що не встиг поснідати. Та як можна встояти перед таким ароматом? Тато вирішив, що краще трохи потягти час. Він ще не зрозумів, до чого тут кондитерська. І його дуже здивували ентузіазм доньки.
та дивний вираз обличчя бабусі. Як виявилось, відволікти увагу на лазанью – відмінний хід. Бабуся одразу ж підібрала, і до неї повернувся гарний настрій. Навіть Марта трохи охолола. Тато розповів про іспити в школі, і обід пройшов гладко, а найголовніше – спокійно. Поки бабуся прибиралася у вітальні, тато, стоячи біля відкритої посудомийки, підморгнув Марті. Ти бачила? Заспокоїти її не так вже й нездійсненна місія. Шкода, що тільки ти здатна її виконати, прошепотіла Марта. Вона невпевнено посміхнулася і почала передавати татові посуд. Коли Марта разом із татом і бабусею нарешті прибігли до кондитерської, було вже 6 вечора. Дівчинка ледве стримала хвилювання. Як назло, саме того дня татові раптово знадобилося прибратися у своїй кімнаті. Він вирішив розібрати стос шкільних підручників, досі упакованих у плівку. Потім почав чекати на останній випуск новин і в результаті заснув на дивані перед телевізором. Час у житті тата взагалі йшов по-особливому. Його «сьогодні я весь у твоєму розпорядженні» перетворилося на нещасну пару годин. Але єдиним, що зараз мало для Марти значення, був кондитерський курс. На все інше вона могла заплющити очі. У кондитерській ніхто не відповідав. На мить дівчина злякалася. Невже закрито? Вона потягла за ручку вхідних дверей <clears throat> і, почувши над головою дзвін, з полегшенням видихнула. Іду, іду, з цими словами кориця увійшла в життя Марти втретє. Ах, це ви з бабусею, а це прекрасний чоловік, мабуть, ваш батько, привіталася вона, коли кориця розмовляла з покупцями. Її обличчя витягалося, а рот формою ставав схожий на серце. Це здалося Марті кумедним, але вона стримала посмішку. Їй зовсім не хотілося виглядати невихованою, особливо перед бабусею, яка хотіла, щоб онука поводилися ідеально. Доброго вечора, сеньорино Кориця.
А, Андреа, батько Марти. Я Андреа, батько Марти. Слова кориці так вплинули на чоловіка, що він, бажаючи здатися галантним, подав господині кондитерської руку і навіть зробив невеликий уклін. Він ще не забув, що йому розповіли про цю жінку на шляху до кондитерської. Він почув дві зовсім різні розповіді. Вислухавши бабусю, він уявив собі безумцю, переконану, що її тістечка мають чарівну силу. А після розповіді Марти перед очима постала чарівна кондитерка, яка вміє готувати найдивовижніші та найвишуканіші десерти. Тепер він мав скласти свою думку. Дочка розповіла мені про ваші тістечка. Дуже незвичайні тістечка. Що вони й справді такі незвичайні? Тато акуратно підбирав кожне слово. Правда? І що ви йому розповіли? Запитала кориця у Марти. Я сказала, що ви можете приготувати особливі тістечка, тістечка за мірками покупця. Ні, не як кравчиня, яка шиє сукню чи штани. Тістечко за мірками означає, що воно приготовлене саме для тебе, і воно допоможе у потрібну хвилину. Сеньорина Кориця не втрималася і заплескала в долоні. Браво! Я б не змогла сказати так добре, як ви. Приголомшливо. Зачекайте на хвилинку, я візьму блокнот і запишу ці слова. У мене рідко виходить так точно сказати. Кориця взяла блокнот із шафки під касою та записала слова Марти. Гості в цей час мовчали. Поведінка кориці їх трохи спантеличила. Найбільше зніяковів тато Марти. Раз ми тут, чи можна нам скуштувати кілька ваших тістечок? Запропонував він. Почув цілком достатньо і тепер хотів переконатися у кулінарних здібностях кориці. Сеньорино Кориця, у вас залишилося декілька. Мені би не завадила хороша ідея. Я впевнена, що вони б <clears throat> дуже сподобалися моєму татові. Він любить спеції. Марта на мить відчула себе експертом. Звичайно, ні. Тістечки мають бути свіжими. Кому я ніколи їх Не зберігаю. У цій кондитерській ви не знайдете залишків, але якщо ви хочете, то я приготую вам інші. Це не займе багато часу. Чудово, вигукнув тато, нарешті почувши конкретну відповідь. Чудово, пробурчала бабуся крізь зуби. Вона навіть не збиралася пробувати цю нісенітницю. У неї й так часто болів живіт, а ще вона намучилась безсонням. Бракувало тільки отруїтися. На купівлю пігулок і мікстур вона і так витрачала цілу купу грошей. Вона досить симпатична, щоправда, трохи дивна, але мені подобається. Батько підбадьорив Марту, і у дівчинки від хвилювання тремтіли руки. Їй так хотілося пройти курс кондитерів, і все ж таки тато говорив дуже тихо, щоб бабуся його не почула. Він чудово розумів, як важко змусити її змінити своє ставлення. А ось і я. За кілька хвилин Кориця вийшла з кухні з подносом тістечок. Вона співала ранкову мелодію і навіть пританцьовувала в такт. Ну і фіфа, подумала бабуся і закотила очі. Я вирішила зробити невеликий сюрприз, щоб відсвяткувати наше знайомство. Я приготувала «Хто знайшов друга, той знайшов скарб». Гості остовпіли. В очах Марти читалося захоплення. Хрумке, немов вафля, пісочне тісто нагадує про крихкість дружби. М'який шоколадний крем з ароматом апельсина символізує ніжність зустрічей. А їстівна золота фольга підкреслює, наскільки цінний кожен новий друг. Промовивши це, Кориця схопила одне тістечко для себе. Потім вона запропонувала гостям наслідувати її приклад. Ну ж, не соромтеся, ці тістечка тільки для вас. Дивіться, щоб не лишилося жодного. Марта першою спробувала шматочок, слідом за нею тато відкусив від свого тістечка і мало не знепритомнів, щоб не впасти, йому довелося сісти на стілець, що передбачливо стояв поруч. Він ніколи не їв таких смачних тістечок.
Бабуся теж втрималася поїсти, вона любила, і її строгість розбилася вщент. До того ж їй ні за що не хотілося відставати від інших. З першим же шматочком вона вмить змінила своє ставлення до кориці. Той, хто вміє пекти такі смаколики, за відзначенням, не може бути божевільним. У цьому вона була впевнена. Марта легко переконала тата, що курс кондитерів – це краще, чим можна зайняти перший тиждень канікул. Навіть бабуся одразу ж дала свій дозвіл. Ще трохи, і вона сама записалася б на цей курс, якби тільки могла публічно визнати, що є щось, чого вона ще не знає. Мені здається, це чудова можливість. Так Марта не буде одна і навчиться чогось прекрасного та корисного. Я ж казала, що така розумна дівчинка не повинна сидіти в чотирьох стінах без діла, сказала бабуся татові дорогою додому. Бабусі було не впізнати, і Марта, яка йшла позаду, думала про те, що тістечка кориці справді особливі.